Вітаю на каналі Новий Сад. Перед вами абрикос на другому році вегетації. Це сигнальне плодоношення, сорт Вертідж. Даний сорт відноситься до пізнього терміну дозрівання і дозріває у кінці липня. Сорт є самоплідний і також з пізнім цвітінням. Врожаї дає регулярно і також через пізнє цвітіння оминає таке грибкове захворювання, як моніліоз. Плоди цього року, враховуючи, що вони сигнальні, непоганого калібру. Подивимось, які вони всередині. Ось, як бачите, кісточка відстає. Скуштуємо. Дуже солодкий плід. Як бачите, велика кількість соку. На смак має яскраво виражений абрикосовий смак. Ну, цукру дуже багато. Біля самої шкірки відчувається невеличка кислинка, але цукор переважає. Як бачите, габітус крони цього сорту прямостоячий. Його висаджувати можна більш плотнішою схемою посадки. Сорт підходить як для промислових насаджень, так і для насаджень біля ваших будинків. Через своє пізнє цвітіння і самоплідність дає регулярні врожаї, проскакує часто повторні заморозки і самий грибок монілії.